Друзі, вітаємо всіх на майданчику постійного продажу авторинку CARBAZAR. Наше відео, яке виходить серед тижня, буде присвячене новинкам, які продаються по цінам від власників без націнки львівського автомайданчика по будням. Отож, бажаю всім приємного перегляду, ви обов'язково долучайтеся, і я розпочинаю. Розпочинає наше відео ось така шикарна B M W п'ятої серії. У нас тринадцятий рік, дволітровий дизель, X-Drive, повний привід, двісті сімдесят одна тисяча рідного пробігу, автомобіль повністю в рідній фарбі і ціна такого автомобіля дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Адже, друзі, тут у нас максимальна комплектація. Автомобіль має безключовий доступ, електрорегулювання водійського та пасажирського сидіння з пам'яттю сидінь, проекція, підігріви сидінь. Іде чорна стеля, підігріви також задніх сидінь. Машина повністю обслугована, абсолютно вкладень ніяких не потребує. Mazda C X п'ять дванадцятого року, два і два дизель автомат. Ціна її чотирнадцять п'ятсот, двісті десять тисяч пробіг. Машинка вже обслугована з передніми задніми парктроніками, лінзованою оптикою, свіжо пригнана з Європи. Автомобіль має акустику Bose, чотири склопідіймачі, мультикермо, датчик світла, дощу, двозонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. Дуже гарний кремовий шкіряний салон, до речі, не білий. І ви могли побачити, що в цьому B M W був білий шкіряний салон, але ви бачили, в якому стані, просто як новий. Також ця машина у нас має повний привід, безключовий доступ, камеру заднього огляду, передні та задні парктроніки і ось таку велику шторку позаду. B M W X п'ять, ціна її тридцять тисяч п'ятсот доларів, п'ятнадцятий рік, сто сімдесят сім пробігу. Це у нас дволітровий дизель, дуже економна машинка. І найголовніше те, що це офіційний автомобіль від власника, куплений в Україні з повною історією обслуговування. Машинка повністю, так само, як і п'ятірка на початку відео, обслугована, вкладень абсолютно ніяких не потребує. Також нагадуємо, що цей автомобіль, як і всі на нашому автомайданчику, доступні у кредит та лізинг по найвигіднішим умовам в Україні. Друзі, кажу без перебільшення. Тобто, якщо вас зацікавила будь-яка пропозиція, всі автомобілі у нас доступні у кредит. Також цей автомобіль має пам'ять сидіння, повний електропакет, мультикермо, великий екран. Функцій тут насправді дуже-дуже багато, можна їх перечислювати. Найголовніше, що ця машина без Д Т П, друзі, повністю обслугована. Тобто тут є багато таких переваг, скажімо так.
Тобто ви реально купуєте автомобіль, який не потребує додаткових вкладень, собі їздите, отримуєте від нього задоволення. Кого зацікавить будь-який автомобіль, сміло телефонуйте нуль шістдесят сім сімсот сімдесят сім тридцять двадцять сім. Всі автомобілі в нас по цінам від власників, націнки ми не маємо. Що ж, друзі, далі вас очікують ось той чорний Opel Astra на автоматі і цей. Буде дуже багато цікавих автомобілів. Попереду ви обов'язково підписуйтесь, хто ще не підписався, я продовжую. Також я нагадую, якщо вас зацікавив будь-який автомобіль, обов'язково пишіть в коментарях, ми дамо вам пряме посилання з детальними фотографіями, можемо вам зробити дистанційний огляд автомобіля, щоб ви приїхали і вже купили одразу готовий перевірений автомобіль. Нагадуємо, друзі, що з нами купувати автомобілі зручно, швидко та безпечно. І так, друзі, Opel Astra одинадцятого року, один і шість бензин, автоматична коробка передач, сто двадцять два пробігу. І зараз вам покажу її салон, адже він дуже і дуже красивий. Машинка, до речі, свіжо пригнана без пробігу по Україні, має чотири склопіднімачі, тут іде у нас підсвіточка. Салон, як ви бачите, шкіряний, в дуже гарному та збереженому стані. І ось така додаткова тут підтримка для ніг, мультикермо, датчик світла дощу, підігріви передніх сидінь, підігріви керма та двозонний клімат-контроль. Автомобіль оснащений як передніми, так і задніми парктроніками. Також в багажнику є оця фальш-підлога, яка піднімається. Вона, до речі, складається ось так. Можна на різну висоту її. Ось тут видно кнопочками регулювати. І під низом автомобілів цих є в нас, так, обскладаємо до каточки. Друзі, я кажу, в цих автомобілях, адже у нас є ідентична Opel Astra одинадцятого року, трошки більший пробіг. Коробка також автомат, бензин, але по комплектації інакша, адже тут інакше легкосплавні диски. І йде салон комбінований шкіра зі тканиною, а не повна, а не повний шкіряний. Тобто тут так само клімат-контроль, підігріви сидінь, керма, у нас підсвіточка, все як має бути. Багажник ідентичний, в принципі, автомобілі між собою ідентичні. Що та, що та турбована. І нагадую, що у нас також, крім цих двох чорних астр, є ще ось така біленька і ось така синя. І також є темно-сіра Корса. Тож, кого зацікавить будь-який автомобіль, обов'язково до нас звертайтесь. Kia Ceed в кузові хетчбек дві тисячі восьмого року, один і чотири бензин, механічна коробка передач, двісті дванадцять тисяч пробігу, автомобіль свіжопригнаний зі Швейцарії. Дане авто має чотири склопідіймачі, мультикермо, механічну коробку передач та клімат-контроль. Досить хороший варіант хетчбека з атмосферним двигуном, невеликий компактний автомобіль в межах п'яти тисяч доларів, з гарним багажником, дешевий в обслуговуванні і причому, я хочу зауважити, Kia буде досить і досить комфортна. Автомобіль ще й оснащений легкосплавними дисками. І ціна, звісно ж, не остання, присутній торг.
Друзі, а попереду нас автомобіль, який вже багатьом полюбився, це Peugeot триста вісім, але не просте, а дволітровий дизель із автоматичною коробкою передач Aisin. Друзі, простий надійний автомат, має сто п'ятдесят коней. Даний автомобіль має сто шістдесят п'ять тисяч пробігу. І давайте подивимося до нього в салончик. Даний автомобіль має чотири склопідіймачі, мультикермо, датчик світла дощу, звісно ж, тут двозонний клімат-контроль і найголовніше тут це коробка. Всі не хочуть того робота, хоча досить непогано. Тут звичайний простий японський трансформатор. Автомобіль без панорамного даху, бо знаю, що багато його противників. Має задні парктроніки. Також тут колір білий перламутр, великий просторий багажник. І ціна на цей автомобіль досить і досить невелика. Якщо ви подивитесь по авторія, це можна сказати низ ринку. Друзі, низ ринку триста восьмий Peugeot за десять п'ятсот, ще й дволітровий на Айсені. Чудова ціна, без націнки від власника. Шкода Octavia а п'ять дев'ятого року, один і вісім бензин, механіка та повний привід, двісті сорок тисяч пробігу і ціна шість тисяч триста п'ятдесят доларів. Так виглядає наш салончик, друзі. У нас передні склопідіймачі, кондиціонер, але механіка йде шестиступка і повний привід. Нічого лишнього в автомобілі немає, все для того, щоб було максимальний автомобіль динамічний і має, друзі, повний привід. Попереду зима, буде дуже актуальна машина, дуже гарно їде вона. Звичайно ж, величезних розмірів багажник в Октавії. Кого зацікавила пропозиція, так само ціна досить-досить приємна, шість тисяч п'ятсот доларів за автомобіль дев'ятого року. Також в наявності є дизельний Меган в кузові седан шостого року, триста сім пробігу, один і п'ять двигун, ціна його чотири тисячі сто доларів за дизельний Меган седан, друзі. Так виглядає у нас передня панель. Ціна від власника, звісно ж, без націнки. Тому по всім автомобілям обов'язково пишіть в коментарях, якщо у вас є запитання, або телефонуйте за нашим номером телефону нуль шістдесят сім сімсот сімдесят сім тридцять двадцять сім. Volkswagen Passat бі шість в кузові універсал сьомого року, один і шість бензин, механічна коробка передач, двісті вісімдесят пробігу і ціна, друзі, за розмитнений та сертифікований автомобіль всього-навсього шість тисяч доларів. А Passat ще й в гарній комплектації з клімат-контролем та підігрівами передніх сидінь. Також має датчик світлу, електростоянкове гальмо, механіку, шестиступку. Ось так у нас виглядає задній ряд сидінь. Машинка вже розмитнена у нас. Візуально не видно ніяких рижиків по кузову, що найголовніше. Це у нас універсал, великий просторий багажничок в нього. Давайте заглянемо. Ось так, задня шторка присутня.
Ну, друзі, ціна, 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 ціна даного автомобіля дуже-дуже приємна. один і шість бензин за такі гроші. Nissan Juke дві тисячі одинадцятого року, один і шість бензин, автоматична коробка передач, сто шістдесят одна тисяча пробігу зі шкіряним салоном, ще й повнопривідна. Має чотири склопідіймачі. Ось тут у нас кнопочка на повний привід, шкіряне мультикермо та клімат-контроль. До речі, двоколірний наш шкіряний салон, червоно-чорний, також є підігріви у нас сидінь. Ось такий автомобіль в наявності на майданчику. Citroen сі чотири Picasso дві тисячі десятого року, друзі, один і шість бензин автомат, ціна його всього-навсього п'ять дев'ятсот без підкрасів та сто дев'яносто тисяч кілометрів пробігу в даному автомобілі. Друзі, в них бувають як турбовані, так і атмосферні двигуни. Тут у нас атмосферний двигун, клімат-контроль, мультикермо. Просто величезний просторий мінівенчик, це у нас мікровенчик, точніше. У нас є Picasso, є Grand Picasso, місця тут багато, гарних розмірів, великий багажник, парктроніки є. Чудовий бюджетний автомобіль. От подивіться на багажник, просто величезний. Друзі, за п'ять п'ятсот, ще й з автоматичною коробкою передач, просто чудовий варіант. Також є ось такий Логан, один і два бензин, механіка, без підкрасів, чотирнадцятого року, сто шістдесят п'ять тисяч пробігу, також обслугована, і ціна п'ять дев'ятсот п'ятдесят. Так виглядає у нас, друзі, передня панель та салон. Досить, в принципі, в охайному стані. Нагадую, що на всіх автомобілях присутній, звісно ж, торг, це не кінцева ціна, можна напряму дзвонити власнику та з ним говорити по ціні. Друзі, ось такий в нас є в наявності каравелик п'ятнадцятого року, двісті п'ятдесят чотири тисячі рідного пробігу в рідній фарбі. Машина повністю обслугована, ціна двадцять вісім п'ятсот. Подивіться просто на цей бусик. Комплектація в нього, друзі, просто шкіряний салон. Подивіться. Подивіться, клімат для кожного ряду. От на стелі, я не знаю, чи вам видно, ще я продемонструю. Впереді, ви бачите, підігріви сидінь, коробочка у нас йде автомат, мультикермо йде шкіряне, датчик світла дощу, великий екран, звісно ж, камери заднього огляду, двозонний клімат для ось цих пасажирів. Переходимо назад. У нас це середній ряд, ще у нас є третій ряд. Подивіться, друзі, роздільний клімат для середнього ряду і ще й роздільний клімат іде. Не, не зовсім роздільний клімат, але роздільні обдуви можна собі відкривати, закривати для заднього ряду. Тут у нас, можна сказати, чотирьохзонний клімат-контроль. Шторки на середній та задній ряд. Просто бомбезно. Також давайте заглянемо до нього в багажник. Це у нас лонгова версія.
Подивіться, ще й багажник. Тут ще можна два крісла за бажанням буде розмістити, але я думаю, тут вони і так лишні. Тут і без них місця вистачає. Величезний, чудовий сімейний бусик, який повністю, повністю обслугований, ніяких вкладень не потребує, просто сідаєте та йдете. Ще й з лінзованою Full L E D оптикою. Що ж, друзі, сподіваюсь, вам сподобався даний відеогляд. Не забувайте обов'язково долучатися до нашого YouTube каналу, пишіть в коментарях усі свої запитання, з радістю на них відповім. Я бажаю усім спокійного вечора і до зустрічі у наших нових відео на YouTube каналі Авторинку Карбазар.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar крапка львів крапка ю а.